Algışlı bolsın esi çadıklarnıñ ve akılarnıñ ve tugelilarnıñ ve ezizlarnıñ. Teñrisi İsrailniñ raatlandırsın anı yahşı yaktakta çadıklar arasına, ki yaşaylar canete. Ve yapılsın anı üstüne naslı yazılmış Torada: Quvanışsınlar hasidler atlık bilen, sevinişsinler yaktakları üstüne. Yarık balkı çadıkka ve dogrı yüreklilerge quvanç, quvanışsınlar çadıklar Adonay bilen ve senyi etiñiz ayruqsı adına. Da bolsın canı baglanğan bavulğa terlige Adonay Teñrimizniñ. Amen. Хай буде благословенною пам'ять праведних, розумних, непорочних і святих, а також пам'ять спочилих тут хай буде благословенною, хай удостоїться Воскресіння. Бог Ізраїля хай удостоїть їх перебувати у блаженстві між праведними, що оселилися в раю. Хай виповниться над ними написане в Святому Письмі. Хай торжествують праведні у славі, на ложах своїх хай ликують. Світло лине на праведного, і на правих серцем веселощі. Радійте, праведні, за Превічним, і славте святе ім'я Його. Хай будуть душі їх вв'язані у вузол живих у превічного Бога їх. Амен.